Всім привіт, з вами я, EuropeUA. Сьогодні ми почнемо відео на новому сервері Lux... play luxorcraft fun. Це сервер Сані, от зараз в нього йде стрім. На жаль, поки що я не можу включити звук лише в наушниках. Зараз моє загруження. Подожди, зараз я десь тут писав. Ось. Саня, зараз почну відео на, м- на твоєму сервері. Він це замітив, він навіть відповів. Let's go, сказав. То зараз сидить, тут молодець. Мене, я, по- я колись потім. Я колись теж можу почну з- робити сер- е, стріми, можливо, колись точно теж почну. Але є невеликі проблеми. Так, коли загрузиться, включу запись. Так. Е, тридцять першого числа закінчиться розіграш е, тридцять першого січня. Да, чоловіка гриферять. Не повезло челу. Оп. Отак поставив нормально. Так. Так, в мене вже пішла загрузка. Підключення до серверу. Так. Так. Вже пішла загрузочка. Зараз будемо на сервері Сані грати. Побігли, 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 побігли. Поки що тільки одна анархія. До речі, Саня, якщо ти будеш дивитися це відео, то рекомендація. Можна брати гриф, один блок, е, цей скайблок можна додати. Головне мені зараз не спалити свій координат. Кон... Ладно. Окей. Старт. Так. Тепер є поїсти. Так, селлер. Е, двадцять сім, двадцять сім, двадцять сім. Зараз чотири стака візьму. Е, так. Отак візьму. Подождіть. Так, зайшов. Продаємо все, що є. Що? Це можна. Ага, мені треба ще один предмет. А пофіг, зараз. Селлер. Режим тапалка. А тут ціна не зменшується насправді. Все. Більше я не можу продати.
Е, ну тобі ще нема що продавати, оце. Вода це погано, хоча це зараз не рекомендовано. Зараз так от. Е, зараз давайте на ак зайдемо. Але три хвилини, блін. Якось, якось швидко йде час. Нічого. О. Мільйон багато, багато, багато. Зажрались ігроки. Зажрались. Зажрались ігроки. Е, оце було б добре купити. Це один з самих великих приватів. Антоніо сорок шість вісім один один. Чи не дев'ять один один? Е, Редстон не надо. Він ніколи там не продається. А, подожди, подождіть, зараз може. М? Подождите, де... Саня ж на сервері? Подождите, Саня ж нібито на сервері. Я ж на стрімі його бачу, ну-ка. Ну да, він є. М. Ой, Саня Кол. Зараз йому напишемо. Я почав. Все, йому написали. Ось. Бачите? Саня Кол, я почав відео, тепер до мене. Але сюди ще написав. Е, мені. Е, зараз йому нік напишемо. Сюди. Йоу. Ось я йому написав, тут, бачите? Е, він, він тут сказав, що, щоб я сам розбирався. Ну, блін. Вийду. Е...
Так, ну тут не можеш продати, ну це дуже дешево для Блейза, це дуже дешево. Собакін. Собакін, hello. У мене пані ще дві собаки десь є. Так, отут фармілка. О, до речі, зараз вам покажу I P сервера. Десь тут зараз буде. Ой. Я на канал зайшов. I P сервера, ось. один шістнадцять п'ять, один двадцять три, тобто з версії один шістнадцять п'ять до версії один двадцять крапка три. Ось. Ось. Play luxor craft fun. Ось. Ось I P сервера, заходьте. Я тут граю кожен день, але недовго. Десь таки ввечері можу зайти там. А, моя пропустка, ну да, у мене там є десь щось. Блін. А... Ой. Так. Так, знову не туди зайшов. Де? Ось. Да ну, знаєте, сказав, що він з Черкаської області. Ну, Черкаської області. Мгм. Мгм. Так. Так, ну мені вівця треба. От у мене дві шер... е, дві цих. Ой. Ві- Відео десять хвилин іде. Так. О, дорого, дорого, дорого. Сігма. Дорого.
Е, що я хотів? А, вовну. Ніхто вовну не продає. О, стоять. Я це виклику вівці. вісімдесят, а вони якраз є вісімдесят тисяч. Ні, ну другий садху можна стати, але ні, не буду я тратити. Краще я вівцю найду. Собака сидить тут. О, приват. Е, Блок є. О. Портал в ад. Ого. А! Зараз йому тут чуть. Ну це ж анархія, тут можна таке робити. Халявчик. А, я вже подумав, що мене хтось вдарив. Мене. Ай, ай. Стоп, треба ховатись. Я не хочу. Я не хочу з фантомами. Я з фантомами не хочу. Оці фантоми, оці тварі. Е, напишіть в коментарях, чи стоїть е, записати відео там, де то есть, чого не вистачає на Люксоркрафті. Як думаєте, стоїть таке відео записати? Чого не вистачає на Люксоркрафті? Я там буду розказувати, так як я вже декілька годин пограв. То я приблизно розумію, що тут не, не вистачає. Як, е, то есть, е, для виживання. Просто на смертей ноль кілів в мене. О. Ну, я не знаю, наші люди. А, он там приват. Ні, ну нічого, непоганий приват, бачите? Я даже блок не зміг зламати. Ай. А, я тут полублоки ще. Ай, лагає, лагає. Ягодки. Ягоди малинки. Ягоди, ягоди, ягоди. Ммм, блин.
Угу. Ну, їжі взагалі нема. Да, Собакін? Золота теж мало. А в мене двері то нема. Я їх всі спалив. Хе. Так чуть неудобно грати. Так. Так, собака. Ой. О, дві двері сразу. Все, я вже вийшов з привату свого. Так, отут виходить, я виходжу, да? Ой, підлагало. З чешуйниці. А. Е, не поняв. Іди звідси. Ай, криси. Ну це чешуйниці. Е! В смысле? Ідіть звідси. О, монети. Сюди, халява. Щось не появляється. Ні, ну я, конечно, знаю, що вони з блоки появляються, але ж не отак от просто рандомно. Блін, відео п'ятнадцять хвилин. Та давайте. Всім пока, з вами був я, EuropeUA, всім пока.